Всім привіт! Гарного доброго вечора. Доплела ще одного листочка. Так, цей листочок у мене був. Я доплела ще одного листочка. І ось тут у мене слідуючий буде ще листочок. І ось ця композиція буде. Цей був, цей доплела. Тепер я хочу цей зробити. І потім я буду знов просуватися довгими рядочками. Ну, а там побачимо, що мені потрібно буде доплітати. Хвостики. Як там буде йти, по самій роботі буду дивитися, по самій схемі. 30-й номер ниточки. Далі буде цікавіше. Так, і я вам ще хочу показати, ще одну красу показати. Так, ще одну красу я хочу показати. А ця краса, вона трішки не вміщається, але я хочу показати схему. Так, це скатертина буде. Скатертина з павичами. Так, вона велика вже в мене. Тонкий ірис, ниточки. Так, тонкий ірис. Так, ось такого розміру вона в мене вже набуває. Бачите, вона не вміщається, я вже буду слідуючий раз на великому столику її показувати. Але просто хочу, щоб ви побачили і до неї показати схему. А потім ви вже будете орієнтуватися. Так що це буде така скатертина. Так, і до неї я покажу схему. Так, ось схемка, ну схемка в перевернутому вигляді, тому що я отак і виплітаю. Так, я вже виплітаю, ось вже мені на завершення йду цієї квіточки, і через декілька відео я вже буду приступати до цього виплітання цього сердечка. Ось така вона буде. Тому що показую так, як і виплітаю. І ось у мене виплетені ось такі схожі на ромбики, так? І ось квіточки, бачите? Ось тут уже стільки квіточки, так, щоб її краще показати. Так, отак.
Ось така вона. Далі буде. Далі буде. А далі буде, зрозуміло, цікавіше, тому що я доплету вже квіточку, так, і перейду до сердечка. Вона великого розміру буде. А я вам дякую, що ви є. Ви найкращі. Причудового вам настрою, причудового, спокійного, мирного вечора, доброї, спокійної ночі і також ранку. А вранці посміхніться, як прокинетеся. А ви найкращі. Любіть себе, бережіть себе і відкривайтесь в почуттях любові до Бога. І пока-пока. До слідуючого відео.